Добрий день, мене звати Наталя Бережинська, це мій пес Річард, німецька вівчарка, і йому близько 3 років. Але точний вік ми не знаємо, тому що цей собачка, ми забрали його з Куп'янська, от, і ветеринари поставили орієнтовний вік. Тож близько 3 років. Потреба була, ну, насправді, оскільки пес, ну, я не можу сказати, що це найлегший випадок, оскільки пес зовсім не був навчений, він не реагував на жодні команди, він був слухняним, але не через те, що він знає, як слухатися і знає, як взаємодіяти з людиною, а виключно через те, що пережив багато стресу, бо боявся і знаходився поруч. А нам хотілося якраз це змінити і встановити з ним більше контакту, навчитися комунікувати, взаємодіяти і мати слухняного пса. З школою комунікації насправді всі були дуже легкі, оперативні, повністю задовольняли запити, потребу, не було жодних проблем комунікації, всі питання, які виникали, швидко вирішувалися. От, тому все чудово. Ну, мені насправді більше всього сподобалося в школі те, що Річарду тут подобається. <laughs> От він з задоволенням, він знає, що ми їдемо в школу, він з задоволенням біжить і стрибає в машину, і він точно знає, що він їде на тренування, тому це класно. Значить, собаці тут комфортно, подобається. Справді, в доволі короткий термін, мені здається, Річард зробив колосальний прогрес. От, тому дякуємо школі, мені це точно спільні зусилля. Ні, я не пригадую жодних проблем, які у нас виникали. Ну, якісь робочі, звичайні ситуації, це не можна назвати проблемами, мені жодних проблем не було. Все було дуже чітко і класно. Нашого інструктора звати Вадим, якщо я можу називати імена. Інструктор знайшов до нас підхід точно. Як я сказала, це був не найпростіший випадок, тому що Річ не дуже реагував на жодного інструктора, він трошки реагував на мене, але теж не можу сказати, що сильно. І от в процесі роботи за цих 15 занять ми змогли показати класний результат, вивчити багато команд, навчитися взаємодіяти і зі мною, і з інструктором. Тому Вадиму дуже дякуємо за те, що він проявив терпіння, професіоналізм, свої навички. І коли мені здавалося, що, мабуть, у нас може і не вийде, Вадиму так не здавалося. Ну, оскільки я насправді не мала великих очікувань при вступі в школі, тобто це було скоріше бажання поступово працювати з собакою. Я розуміла, що це шлях, і ми точно за 15 занять не будемо готові йти на національну виставку і отримувати всі золоті медалі. От, але те, що ми маємо зараз, і якщо я згадую перше заняття і першу появу нашу в школі, то це, ну, величезна, колосальна різниця. Я вважаю, що це великий успіх. От, і я думаю, що ми продовжимо навчатися, тому що ще у нас дуже багато всього може бути попереду. Так, звісно, я готова рекомендувати школу, тому що Ми так чи інакше стикалися з іншими інструкторами також, і взагалі я спостерігала, як відбувається взаємодія з іншими собаками, тренування з тими собачками, які тут знаходяться на проживанні, а не такий курс, як у нас, індивідуальний. І мені здається, що ставлення дуже класне, індивідуальне до кожної собаки з розумінням потреб і особливостей кожного пса. Тому, ну, я точно готова рекомендувати. Плануємо повернутися в школу за новими знаннями, тому що у нас ще багато чого є попереду.